Жителі Дніпропетровщини, як ніхто інший, знають про петриківський розпис. Техніка виконання, кольорова гама, символізм цього декоративно-вжиткового виду мистецтва вражає душу та захоплює погляд. Про народний розпис, який не тільки став одним із мистецьких символів України, але й здобув міжнародне визнання, дивіться далі у нашій постійній рубриці «Символи України».
По центру казкова птаха з різнобарвними крилами. Навколо неї кетяги червоної калини. Поряд ніжно-рожева квітка з тонким жовто-зеленим листям. Це один із найпоширеніших сюжетів, які використовують майстри петриківського розпису. А вид цього декоративно-орнаментального малярства сформувався на Дніпропетровщині в селі Петриківка. Дати виникнення розпису різняться. Одні дослідники вважають, що це чотирнадцяте століття, інші відсилають аж до часів Київської Русі, а от місцеві жителі стверджують, що розпис вигадали козаки ще за Петра Калнишевського, тоді як перший орнамент з'явився на вибіленій стіні селянської хати мазанки. Символізм петриківського розпису не менш різнобічний, ніж історія. Тут і калина – символ дівочої краси та щастя, квітка – як символ досконалості, птаха, що символізує достаток, барвінок – молодість, троянда – символ кохання, а голуб – таких необхідних нам сьогодні миру і спокою. Ця колоритна і, на перший погляд, складна символіка насправді доволі проста в оформленні. Варто пам'ятати, що петриківка – це пелюстки, листя, стебельці та лінії, які вже в умілих руках майстрів перетворюються в орнамент із несподіваних рослин, чарівних птахів, химерних звірів і навіть людей. Таким дивоорнаментом українці прикрашали стіни хат, меблі, посуд, печі та димарі. Сьогодні ж особливим попитом користуються прикрашені петриківкою дерев'яні та порцелянові вироби, які більше радують око, аніж мають практичне значення. Чого не скажеш про сучасних українських панянок, багато з яких вподобали одяг та прикраси з петриківським орнаментом. Щодо філігранних візерунків, переважна більшість митців до сьогодні створює їх за допомогою пензлика з котячої шерсті, яка є найбільш м'якою та еластичною. Час вплинув і на фарби. Раніше народні умільці отримували підходящий колір із вишневого соку, пирію, пелюсток соняшника чи квітів проліска. Фарби розводили на молоці та яєчному жовтку, а закріплювали вишневим клеєм чи буряковим цукром. Зараз в арсеналі художників зручні гуашеві, акрилові чи олійні фарби, а вишневий клей давно замінили на П В А. Багатогранність петриківського розпису вражає, тож не дивно, що унікальні роботи українських митців користуються популярністю й за кордоном. І якщо ми вже говоримо про міжнародне визнання, то петриківський розпис внесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Так, український символ став своєрідним мистецьким дарунком України людству.